Це друга частина. В першій частині ми закінчили е, на тому, що ми пл- пливли на лодці кудись непонятно куди.
І сто років пройшло, але
Пройшло вже сто сіксільярдів років, але ми не доплили до острова.
ну, допливемо.
Скоро вже ми допливемо.
Ай, то пройшло сто тисяч мільйонів сексильярдів тисяч років.
Усьо, ми вже допливаємо. Треба добути кругляка, викинути непотрібні дерев'яні речі.
І, і викинуть непотрібні сімечкові речі. Ну, що у нас в руці сімечкова річ.
Все непотрібне треба повикидати. Значить, кругляка треба добути.
Лодку.
Значить, лодку теж треба нам добути.
Добудь. Типа, м,
І кругляка.
а то наша кірка хоче поламатися вже, але не ламається ніяк. Надо її поламати об кругляк. Тш, тш. Тш, тш.
Як взагалі у нас виходить дерев'яним кайлом добувати кругляк, непонятно.
Ну да. Ну, логічно.
Воно ж дерев'яне, а не залізне, блін. Майнкрафт такий нереалістичний.
Да.
Ну все, десь стільки нам хватить.
Ага, навіть на пічку не хватить.
Чому не гамзи?
Ну і що ти тут хочеш скрафтити? Ну, оружие. І що це дало? Ну, кирку, і що це дало? Ну, і бачиш, не хватить нам нічого.
Тож все хватило, чому не гамзи? Все буде без верстака.
Не теряйся. Пам'ятаєш, як в тій грі ти сказав, що ти вже вбив боса, і він мені на башку впав.
Угу. Ну все, ладно. Зараз темніше. Ми тут акуратно спустимося в пещеру.
І ми
Всім пока!